Планували виїхати додому в дев'ять ранку, а виїдемо вже початок другої. А все того, що треба було злити воду. Ми це ніколи не робили, а з бойлера воду зливати, оказується, це дуже-дуже довгий процес. Тече тоненькою цівочкою, хоч і всі крани відкриті. Ну, коротше, це віддільна тема і сильно довго. Тут все позакупорювали, познімали сітки москітні. Сусіди приїхали, воно, бачу, ну це. Тут маски, ну це ж спальня, це таке. Це моя кухня на дачі. Так вона мені подобається, бо вона біленька, така світленька, не темна і дуже-дуже на ній якось так от воно все світле. Добре. А зробила я її, втолкнула на таку мисль. Ну, звісно, біле, то і хотілося біле, але зайшла якось в епіцентр, і в епіцентрі продавалася пленка біла, плівка така самоклеюча. І попався нам такий непоганий продавець-консультант, який каже, беруть і люди меблю обклеюють нею і все. І я так от вирішила, що думаю, у нас є частина кухні, яка була старенькою, і ми її часть закажемо, а часть зробимо з старої. І так і вийшло. От, от якщо дивитися тут наверх, от нібито все нове. І все таке біле. А коли подивитися всередину, то тут старенький шкафчик. Я ще сюди руки не дійшли його доробити. Тут треба буде трошки підкрасити, ту поличку поміняти, бо трохи вона виділяється, звісно. От. А зверху так, так само тут от тумбочка внизу. Тоже, тоже це із старої кухні. Ми її привели в порядок, а зверху просто обклеїли пленкою. І таким чином можна зробити із старої кухні новеньку. Ну, столешниця, звісно, нова, раковина. І тут теж одна така тумбочка, теж ми її зверху всю поклеїли, а всередині вона от така, це старенька тумбочка. Так що можна зробити. Зливали воду, і там воно, оказується, теж ніколи не стикалася з цим, а сусід вже люди, хто тут живе, то кажуть, якщо виїжджаєш на зиму покидаєш, то треба все злити. І вплоть до того, що з унітаза вибрати воду, навіть там нельзя оставлять. Надо все сухою тряпкою убрати і туди запхати суху, вимочити тряпкою, а суху тряпку запхати. То я такого ще не знала, ну, все познається. Трапік убрали, теж тут, це ось желізний трапік закривається. Ми його убрали, а там насипали солі трошки. Це наша печечка, ми її цей раз не топили, бо на дворі було більш-менш тепло, в хаті тепло, добре. Зимою топили, то, звісно, добре гріє.
Так от сюди печка наша. Полотенце повішала, щоб вони не попросихали, бо трошки вологі. Так що так, збираємося їхати додому. Не хочеться, але треба.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you and